З кожним сезоном здається, що аніме стає все більше і більше. Остання зима і найбільша кількість аніме за сезон, що я пам'ятаю, і з божевільного вибору серед п'ятдесяти чотирьох аніме я переглянув загалом два з Японії і одне з пекла. Більша кількість не завжди означає, що ми отримаємо більшу якість. Це те, що я сказав би, якби це не була весна дві тисячі двадцять третього, крихітко. Що взагалі відбувається в цьому сезоні? У нас є це аніме, і це аніме, а ще це аніме. О боже, це теж добре. Стоп, дитина улюбленця стала топовим аніме всього з однією серією, більше Гандаму, більше нареченої чаклуна, більше рейтингу короля. Господи, Мегумін повернулась? Тут навіть є найкраще фентезі усіх часів. Винищувач демонів. Сезон настільки насичений, що є навіть ісекай, який я не подивлюся. Я навіть не дам йому шанс, занадто багато аніме, щоб все глянути. Дивіться, я просто зараз закрию браузер. Уважніше, я зроблю це, я, я вже роблю це. Чорт його побери. <clears throat> Леді лесбійки. Час лесбійок в аніме триває, і вони навіть більше не намагаються це приховати. Тепер вони зробили ціле кафе з дівчатами-лесбійками, в якому вони заграють одна з одною, поки інші навколо обговорюють, чи є щось між ними. Як типові фанати самітниці рокерші. Такого не може бути в Японії, таке є в Японії. Якщо так, то це огидно, це засмучує. Якщо таке місце існує, і є хтось, хто може залишити мені адресу такого місця, лише для того, щоб я міг особисто сказати їм, наскільки мені це огидно, це було б фантастично.
Будь ласка, одружіться на мені.
Добре, я не проти гівняних аніме про виконання бажань, але це що таке? Над пухляком знущаються та б'ють його, він знаходить двері в інший світ і за ніч встигає накачатися. Наступного дня він іде до школи і стає там популярним, хулігани не вірять, це раптово з'являється багата гаряча дівчина і просить у нього вступити у престижну школу. Він ходить на побачення, стає моделлю, якась принцеса робить йому пропозицію, і вишнею на торті є те, що він попускає хуліганів. Це не аніме, це дідько відос Дармана. Навіть по стандартам ісекая це настільки безсоромна фантазія, що навіть розділ на Reddit це була правда надійне джерело новин. Добре, що я вище за це. Що це? Гарячий геймер. Добре одягається, спілкується з дівчатами і торкається трави. Тепер я геймер. Не тому, що в мене немає життя, а тому, що я хочу прожити безліч. І таке представлення встановлює просто нереалістичні параметри краси для нас, звичайних геймерів, а насправді милий серіал, бо нарешті ми отримуємо більше олдскульних романів шоджо з головною жіночою роллю, але дідько, життя цієї дами повний безлад. Дівчина, яка так відчайдушно прагне кохання, розлучається і виливає душу випадковим незнайомцям, стає одержимою від покидька колишнього, напивається з хлопцем, якого не знає, нудить в його квартирі, планує тупі схеми помсти. Без попередження приходить набухана, не даючи хлопцю просто пограти в Лігу Легенд. Не знаю як, хлопці, але це сталося. Ми знайшли дівчину, що більш кринжова, ніж геймер.
Hey, I'm trying to sleep with everyone on my dorm floor. Do you want to go back to my place? And it worked!
Did that work? <laughs> Oh my god. Holy shit.
Але що станеться, якщо ми спробуємо змішати геймерів і дівчат? Це правильно, дівчата-геймери! Люба, нова вайфу вже на місці! Представляє гарячу азіатську геймершу. Вона не виходить на вулицю, не любить спілкуватися з людьми, вона геймер. І не тому, що у неї немає душу, а тому, що вона вирішила, що в неї його немає. Вона прямо як я! Хвилину, залежність від енергетосів не робить нічого, окрім гри у відеоігри, покладається на молодшого і включається у режим клятого гремліна. Де я це бачив? О ні, звали, звали!
Що ти тут робиш?
Це прекрасно.
Це прекрасно.
Японці вміють створювати романтичні комедії про популярну дівчину і тихого хлопця, який буквально мріє про те, щоб убити своїх однокласників, в тому числі і ту саму дівчину. Я не знаю, як правильно описати вам початок аніме, щоб це не прозвучало заплутано, але це справді милий і приємний тайтл. Так, можливо, у нього могли виникнути думки про вбивство дівчини чи двох, але всі і так знають, що історія довела, що існує лише один робочий спосіб запікапити дівчину, яка подобається.
It's an invitation to my birthday tomorrow. I, I hope you'll be able to make it to the party. But, but why?
I'll kill you.
Ми маємо кримінальний трилер, та батько дізнається, що він знаходиться у найстрашнішому кошмарі кожного тата, де твоя дочка зустрічається з тим хлопцем з усіх нетората манг, які ти коли-небудь бачив, то що він придумає в такій ситуації? Чувак, що за нах? Це була краща рисоварка! Магічна дівчина-руйнувач — це епічний бойовик, у якому світ оголосив поза законом найбільшу загрозу сучасного суспільства. Віабушників. Вони борються з пригніченням разом зі своїми братами, геймерами, виступаючи разом проти мімімішної армії. Наш головний герой, Отаку, що неохоче став лідером армії опору від віабушників. Він проходить класичну подорож героя через випробування і страждання, і перш ніж навчитися керувати силами опору, він повинен навчитися приймати ванну. Але серйозно, чому аніме про повставших віабушників таке неіронічно круте? Хтось подивився Трігер та старий Гайнакс і вирішив додати туди віабу, і знаєте що? Це вийшло крутезно. Ніколи б не подумав, що захочу побачити Гурен Лаган з віабушником, але це він, це Гурен Лаган з віабу. Це вірно, я віабушник не тому, що в мене немає сука, тому що я вирішив мати більшість уявних.
If you work out because you want your body to look a certain way, You don't care about health, you are fat phobic.
Чекайте, ви розповідаєте мені концепцію аніме, в якому накачаний хлопець перемагає чарівників за допомогою м'язів та жиму лежачи? Це довбаний Гаррі Поттер, хлопчик, що підняв. Це схоже на сина чорної конюшини Ван Панчмана, якого відправили в Хогвартс. О боже, чому це настільки весело? Подивіться на звичайних бета-тестерів магії. У-у, подивись на мене, я чаклую. Він, Вінгардіум Левіоса. Нахрін це? Довбаний магл, психосто прийшов показати цим чаклунам справжню магію, магію м'язів. Ти гігачад, Гаррі. Сходження мерця, смертельна гра. Буду чесним, з такою назвою я одразу був готовий це забракувати, але дідько, це непогано. Серія починається, і ти такий: добре, ще одна базова фентезі, але чекай, ні, насправді це зворотній ісекай в сучасному світі. Стоп, це насправді щось типу смертельної битви з убивчою олдскульної яндери, і стоп. Це був не герой, який все вміє, фінальний бос фантастичного світу, стоп. І це було вигадано творцем метушні Дюрара? Добре, добре, знаєте, я здаюся, я дам цьому один шанс. Окей, що далі? Знаєте, я насправді розчарований цим аніме. У аніме з Кізуною ще відвідує Академію вітуберів був великий потенціал зробити цікаву подорож у світ стрімерів і ютуберів. Як стати компетентним стрімером, як потрапити в топ фейлів у прямому ефірі, як після цього створити відео з вибаченням. Але замість цього вони вирішили зробити звичайне пересічне аніме про айдолів. І ви знаєте, чи справді нам потрібне аніме про айдолів? Уху, так! Айдоли, крихітко, нумо! Це просто кайфово! А, а, а! Гаразд, тепер серйозно, я подивився купу поганих аніме у своєму житті, і я знаю, що я смітник для ісекаїв. Знаю, що я знімаю подкаст, що буквально зветься "Трешовий смак". І якщо ти коли-небудь довіряв мені, якщо ти коли-небудь отримав від мене гарну рекомендацію, якби ти міг зробити це ще раз і послухати мене, це те, що я скажу: подивись "Дитину улюбленця". Не читай описи, не шукай інфу в гуглі, навіть не дивися моє минуле відео, просто подивись його, не знаючи нічого. Це не ще одне аніме про айдолів, це не ще одна весела романтика, це погляд без рожевих окуляр на потворний світ японської індустрії розваг зсередини. Від айдолів, акторів і ютуберів і до жахливої культури відміни. Це чорне дзеркало про сучасний світ інфлюенсерів. Один довгий епізод на більше ніж годину розкаже вам все для того, щоб вирішити, чи хочете ви продовжити перегляд. Так, ви правильно почули, година і двадцять хвилин. Це не серія, це просто клятий фільм. Але це показує, які ставки студія робить на це аніме. Воно має великий потенціал бути на рівних або навіть перевершити минулі роботи Аки Акасакі, пані Кагуї, і це вже високий показник. Ви можете сміятися, ви можете плакати, ви навіть можете сказати очманіти, але я обіцяю, що це буде божевільною подорожжю з самого початку. Але це не єдина причина, чому я в захваті у цьому сезоні.
В пошуках серед аніме ще одного великого шонена, мільйонного фентезі ісекая чи приємною буденністю, що підніме нам настрій. Не дивлячись на те, що у них є багато надзвичайного, ми іноді можемо забути про ті відчуття від перегляду чогось нового та свіжого. Але це саме те, що ілюзія раю зробила зі мною. Вона повністю занурила мене у постапокаліптичний світ, де існує якийсь закритий заклад з дітьми, поки смертельна хвороба нищить населення. Ходять чутки, що у людей є двійники, а якісь підлітки шукають місце, що зветься раєм. І до всього цього кошмарні істоти, що блукають по світу в пошуках нічого не підозрюючи здобичі. Ти поняття не маєш, які правила і що відбувається. Дістають пістолет, а люди типу такі: йо, це іграшковий пістолет. Сьогодні ми поговоримо про те, що можна дізнатися, і як багато можна дізнатися.
Такий справді вбити може.
Як багато ми можемо дізнатися?
Пістолет іграшковий!
Чим більше вийобуєшся, тим більше дізнаєшся. Очманіти! Оце вони довийобувались! Це не аніме, що ставиться до тебе як до ідіота, нам не дають ніякої експозиції і пояснень, тому ми самі все збираємо по шматкам. Що відбувається? Що тут сталося? Ці шматки нам дають повільно. Дуже багато пройшло часу з тих пір, як я насправді не знав, чого мені очікувати і куди йде історія, і це так до біса захоплююче. Додатково до цього, продакшн на рівні фільму з музикою від композитора Людини Бензопили і Девілмена. І в фіналі ми отримаємо темну лошадку, що претендує на найкраще аніме сезону. Але на цьому крутість сезону не закінчується. Геть неробство схоже на аніме-адаптацію альбому Journey «Не переставай вірити», і це одне з найприємніших речей весни. P A Works дратував тим, що створював дивне лайно. Тож приємно бачити, як вони знову роблять щось просте та все одно виходять за рамки. Їм не потрібні служанки, що воюють в Акіхабарі, чи китайський генерал, що перетворюється в Шібуя. Цього разу це лише труднощі дівчини з маленького села, що переїхала в велике місто та пристосовується до життя у ньому, і цього достатньо. Я справді давно не бачив аніме, що змусило мене почуватися по-домашньому. У цьому є така автентичність, яку я не можу пояснити, але кожна секунда випромінює позитивну енергію, яка змусить вас сяяти до кінця кожної серії. P A Works абсолютно впоралися з цим, щоб це не було. Хороша анімація, хороші персонажі, просто хороший вайб, і якщо вже говорити про вайб. У нас є безсоння після школи або на дегенеративний поклик ночі. Іноді ти дивишся серіал, який захоплює тебе через одну причину, його вайби тобі до біса близькі, і це в двох словах про безсоння після школи. Немає шаблонних ситуацій, немає переграних архетипів, немає драматичних сюжетних ліній, лише два людських персонажі, що просто відкривають радість спілкування разом. Атмосфера, сюжет, музика, приємні вайби.
I've got to say, in all honesty, um, it's
Серіал настільки справжній, що я ледь не пролив сльозу через відчуття ностальгії по моментам, яких у мене ніколи не було. Викликало тугу за молодістю, що я ніколи не повторю. Не враховуючи їх спільну проблему зі сном, це просто задоволення побачити персонажів, які мають таку дивовижну хімію між собою. І ти відчуваєш таке задоволення, коли вони разом в одному кадрі. У мене гарні перечуття, чуваки, і я кажу вам, що це буде один з хітів сезону. Лесбійки. Добре, в цьому сезоні достатньо хороших шоу, мабуть, є і погані, про які я можу сказати.
Це не воно. Один з помічників автора «Людини бензопили» Тацукі Фуджімото представляє пекельний рай. Купу засуджених до смертної кари відправляють у таємниче місце, звідки ніхто ніколи не повертався живим, щоб принести міфічний еліксир життя і отримати нагороду у вигляді...
Той, хто здійснить це завдання, здобуде офіційне прощення у вигляді цього документа.
Я бачу. Це загін самогубців разом із аркою темного континенту в Хантер Хантер. У нас є таємничий світ, де не існує ніяких правил, і чим більше ми дізнаємося, тим більше усвідомлюємо, що все і всі налаштовані нас бити. Додаємо до цього кровавий екшен і отримуємо рецепт того, як гарно провести час. Я це про нас. Не, не для цих хлопців. Не думаю, що це запустить революцію в індустрії, але принаймні це буде жорстока, гарна на вигляд, насичена екшеном розвага з яскравими персонажами. Ні, не ти. Трешовий ісекай, в якому хлопець потрапляє в інший світ із сестрою, яка дуже хоче головного героя. О господи, хлопці, ми зробили це! Ми нарешті знайшли погане шоу! Чому? Чому інцест з сестричкою все ще виглядає так, ніби має хороше виробництво? Що відбувається в цьому сезоні? Мама, що вбиває з двох ударів, а сестра з одного? Що ще? Донька з нуля, що анімована студією Ufotable? А що з цим? Легендарний герой помер, звучить як звичайне некруте фентезі. Та щоб тебе в цьому сезоні є хоч щось хрінове. Нахрен це, додам ще одне в свій список. Ви знаєте, як я не люблю ідеї зі збиттям автомобілем, але ця досить унікальна. Син лідера культу помер, після чого відроджується у світі, де не вірять богів.
神って何ですか？
Я, після ставши псом моєї коханої, і він може заснувати нову релігію, від якої рівень його влади буде залежати від кількості послідовників. Але знаєте що? Що, якби вас перенесли у світ без релігії, де ви були єдиною людиною, яка знала про існування Бога? Що, якби ви були єдиною людиною, яка могла б почути голос Бога, і ви б знали, що ваша відповідальність донести його слова світу? Що було б, якби ти дізнався, що твій всемогутній Бог – це Лоля?
神って何ですか？